Всім самий величезний привіт. Огляд прямо з магазину А Т Б. Подивимось сьогодні ціни на товари, продукти, які ви часто користуєтеся. Давайте подивимось на м'ясо. Курятина. Ось, наприклад, беремо з вами наша ряба. Ціна за сто грамів четвертинка курчат бройлерів охолоджена по дев'ять сорок чотири за сто грамів. Так, а ось а, чеботурка, гомілка курчат бройлерів зі знижкою двадцять відсотків, сім п'ятдесят сім за сто грамів. Так, філе наша ряба за сто грамів двадцять гривень сорок копійок. Так, добре, а оце що, скажіть мені? Супер філео рекоко, філе стегна курчат бройлерів. А я не бачу, не бачу ціни. Тут у нас філе охолоджене наша ряба. п'ятнадцять п'ятдесят заокруглюю зі знижкою. Зараз зі знижкою. Печінка в магазині А Т Б. Наша ряба. Так, це у нас іде куряча. Печінка куряча сімсот грамів, майже вісімдесят одна гривня. Добре. Тут у нас а, чубатурка. Чубатурка селянська курочка. Так, приблизно скільки тут іде? До двох кілограм бачу. До двох кілограм. Немає ціни на курку. Фарш курячий. До речі, хочу подякувати за коментарі. Величезне вам спасибі. Дякую вам за вподобайки. Фарш курячий охолоджений. Пів кілограма дев'яносто три гривні майже. І також своя лінія фарш домашній. Пів кілограма вісімдесят гривень сорок копійок. Мортадельки, хто полюбляє ось такі. Я недавно їх спробував, мені вони сподобались. Глобіно. М'ясні батарейки. Так, ціна шістсот грамів сто тридцять три гривні. А тут у нас піджарка, своя лінія із свинини. Ціна піджарки сімсот грамів сто шістдесят три п'ятдесят. Мюнхенські. Це м'ясо торгова марка. Це у нас ідуть а, зі свининою, з рубленої свинини. Так, ціна сто три гривні майже за шістсот грамів.
Так, стейк. Такі файні шматочки. Свинина по двісті шістдесят вісім гривень за кілограм. Так, реберця до грилю від Глобіна двадцять п'ять гривень за сто грамів. Вони такі, такі рідонькі, як говорять, да? Не дуже сильно й такі м'ясисті. Дійсно, реберця. І в цьому холодильнику ще шашлик. Подивимось з вами по кавказькій від Глобіна зі свинини. двадцять гривень, сімдесят копійок чи нуль сім, незрозуміло, ці сто грами. Ну а далі ми з вами подивимось ціну на, на сонячну олію соняшникова. Майола це не рафінована, сорок дев'ять дев'яносто, вісімсот п'ятдесят грамів, враховуючи знижку десять відсотків. А ось розумний вибір трішки дешевше. Зараз в акції олейна сто сімдесят дві гривні, тут три літри. І, звичайно, можна купити ось таку, як зазвичай ми всі купуємо, вісімсот п'ятдесят грамів, сорок вісім дев'яносто. Ціни на олію піднялись, бачу, що піднялись дійсно. Майола рафінована, також вісімсот п'ятдесят грамів, ціна сорок дев'ять дев'яносто. І в акції, якщо я не помиляюсь, да, в акції невеличка знижка на чумак. Також, ні, тут дев'ятсот грамів, да, дев'ятсот грамів, п'ятдесят вісім тридцять. Якщо ви маєте картку А Т Б, для вас буде дешевше, п'ятдесят п'ять сорок. Да, для власників карти А Т Б а, трішки все дешевше. Олія «Щедрий дар» сімсот двадцять п'ять грамів, це йде ві, ві, міта, <laughs> вітамінізована. А ось давайте з вами подивимось ціни на ось ці оливкові олії. Вони навіть подорожчали за кордоном. Ну і, звичайно, що у нас також подорожчають. Рафінована оливкова двісті п'ятдесят грамів, сто двадцять одна гривня. Півлітрова оливкова Екстра Вірджин триста тридцять шість гривень. Це півлітри. Бачу, також зі знижкою ляна олія двісті п'ятдесят грамів, шістдесят дві гривні сорок копійок. Так, ось така оливкова олія п'ятсот грамів. Оливкова олія, тут цілий літр. Рафінована двісті сорок чотири тридцять.
А до речі, що ви робите з цією олією? Олія кукурудзяна, рафінована, дезодорована. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, я знаю, що господинки знають. Це, може, я не знаю, я її навіть ніколи не купляв. Буду дуже вдячний. Ну, це коментарі не тільки для мене, а й для усіх, для тих, хто не знає, що робити з цією олією. Мабуть, салати заправляти. Я проходив повз і вирішив показати ціну на томатну пасту Апетіто. Тут триста грамів, сорок вісім шістдесят. І подивіться, скільки коштує томатна паста Чумак. Зі знижкою шістдесят шість гривень триста грамів. Розгрібли усі яйця, майже усі, по два, дві гривні сімнадцять копійок. Я виставив а, в, в спільноті, що в Варусі, якщо в вашому місті є Варус, яйця по гривні. Так, ясен світ, давайте подивимось. Справжні велетні. <laughs> Тут хтось позичив яйце або не доложили. Так, це у нас ясен світ, емочка, квочка першої категорії тридцять шість сорок. Дивіться, я взяв яйце з тих лоточків по два гривні сімнадцять копійок. І дивіться, ось це яйце по три гривні шістдесят копійок. Чим відрізняється? Різниці нема ніякої. Тоді для чого купувати дорожче переплачувати, якщо можна ось ці взяти? Яйця своя лінія першої категорії. Яйця квочка першої категорії. Дивіться, як стоять яйця на поличці. І полтавське яйце вищої категорії. Давайте подивимось вищої категорії полтавське яйце. О, дійсно файні. Файно, файно. Так, колись моя бабуся постійно купувала такий маргарин і щось готувала, чи навіть, а, навіть яйця смажила. Маргарин своя лінія, п'ятсот грамів, сорок одна гривня сорок копійок. Ну, його немає, тому я вам показую а, ось такий двісті п'ятдесят грамів. До речі, зараз акція на масло від торгової марки «Ферма». Тут чотириста грамів, сімдесят три відсотки жирності, майже сто двадцять гривень. Зверніть увагу, хороша ціна.
Також в акції яготинське масло вісімдесят два відсотки жирності, сто вісімдесят грамів, шістдесят п'ять п'ятдесят. Тульчинка також вам всім знайома, чотириста грамів. Суміш рослинно-молочна, ідеальна для гарнірів, випічки, бутербродів, смаження, сімдесят два відсотки жирності. Зараз вона по п'ятдесят гривень, але це тільки для власників карти А Т Б. Літом раджу брати вам молоко ось в таких пакетах. Умови зберігання до двадцяти п'яти градусів. І в нього довгий термін придатності, навіть якщо не в холодильнику. Навіть якщо не зберігаєте, а не в холодильнику, ну, на відміну від плівки. Дуже, а, також молоко подорожчало, дивіться, просто наше по сорок п'ять гривень. Безлактозне також сорок п'ять п'ятдесят. А ось ферма майже сорок вісім гривень. Тут три і два відсотки жирності. Розібрали молоко казкове, два і п'ять відсотки жирності. Усі йдуть, бачу, вісімсот сімдесят грамів. Усі виробники роблять один, одну вагу. На сьогоднішній день а, знижка в магазині А Т Б на сметану торгової марки «Президент», стакан триста двадцять п'ять грамів, п'ятнадцять відсотків жирності. Ви бачили, Молокія, торгова марка сметана. Вже вага триста сімдесят грамів, двадцять відсотків жирності. Стаканчик триста грамів Молокія, п'ятнадцять відсотків жирності, тридцять п'ять дев'яносто і також безлактозна, сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Кефір а, у плівці яготинський, два і п'ять відсотки жирності. Ну, а йогурти це вже стає, бачу, розкіш. шістдесят сім гривень майже йогурт Галичина. Зі знижкою Карпатський також а, цієї ж фірми. Абрикоска. Добре, масло ми з вами подивились. Ходіть на крупи, подивимось на гречку, на цукор, тому що, здається, пам'ятаю, що цукор піднявся у ціні. Цукор, а, це йде третя категорія, ви бачите, да? Кілограм тридцять п'ять гривень вже майже.
Ну і давайте подивимось ціни на борошно. два кілограми розумний вибір вищого сорту, тридцять одна гривня двадцять копійок. Нещодавно було по двадцять вісім гривень, пам'ятаю. Хуторок тридцять вісім п'ятдесят, кіло вісімсот. Борошно Амбар два кілограми тридцять дві гривні. І Хмельницький млин два кілограми тридцять шість шістдесят. Я ще тут знайшов ось таке борошно кіло вісімсот, цільнозернове. Чи піднялась ціна на каші, на крупи? Так, не тільки в магазині АТБ, у всі магазини підняли ціну. Всі виробники. чотирнадцять шістдесят перлова, ячмінна п'ятнадцять дев'яносто, каша горохова двадцять три двадцять. Я полюбляю манку, дуже мені подобається манна крупа вісімнадцять дев'яносто. Але я її люблю, щоб вона була не солодка. Додати сюди якогось смачного повидла. Кукурудзяна по сімнадцять сорок. Крупа пшенична п'ятнадцять п'ятдесят. Пшенична полтавська двадцять дві гривні майже за кілограм. А крупа гречана Проділ двадцять п'ять гривень кілограм. І гречка двадцять сім гривень тридцять копійок. Рис а, пропарений, шліфований п'ятдесят гривень майже. Рис круглий, точніше, бачите, крупа рисова. Це все йде крупа рисова, також круглий. Це, здається, цей самий. А, це довгий, я зрозумів. Це довгий. По скільки він? сорок одній гривні. Найдешевша ціна на макарони — це розумний вибір, власна марка АТБ. Орішки кілограм двадцять шість дев'яносто. Пружинка двадцять вісім сімдесят, мушля двадцять вісім сімдесят. І також можна придбати спіральки двадцять вісім сімдесят. Це найдешевші ціни на макарони. Потім йде тая по тридцять сім гривень тридцять копійок, також кілограм. Ярка майже сорок гривень кілограм. Вермішель сорок одна гривня. А тут уже із твердих сортів пшениці по сорок одній гривні, але вага, об'єм чотириста двадцять грамів. Ось ці можна придбати чотириста грамів за тридцять п'ять тридцять.
Це також а, хороша а, фірма Deluxe, власна марка АТБ, із твердих сортів пшениці п'ятсот грамів, сорок дев'ять п'ятдесят. Спагетті, а точніше, це макарон соломка тая, одинадцять п'ятдесят, триста грамів. Так, і що тут у нас? Ярка двадцять дві гривні дев'яносто копійок спагетті чотириста п'ятдесят грамів. І спагетті тая чотириста п'ятдесят грамів дев'ятнадцять двадцять. Це все, що я вам хотів показати в цьому відео. Орієнтовочно а, ціни на кінець липня дві тисячі двадцять четвертого року. Всього вам найкращого і до наступного відео.